Це потрібно увагу в тепер переводити, а йому не давати уваги, та якби не давати уваги йому, його думкам, цим думкам, яким посилається. Повертати увагу в тепер, тобто частинка уваги завжди має бути в теперішньому моменті, і маленька частинка, яка спостерігає, що відбувається в умі. Якась думка виникла, і зразу так, це думка, чік, і знову увага тут тече. Знов маленька частинка, все завжди в умі. Думка виникла, а що тепер? А де тіло? А що зараз відбувається? Або це думка, це емоція. А хто там говорить? А кому приходять ці думки? Не треба так багато питань, але маю на увазі, що кожного разу залежно від ситуації, залежно від того, яка думка прийшла, яка думка тобто яке питання зможе розчинити ось цю думку, яка буде найбільш вдалою, щоб вона швидко розчинилася, швидко увагою сюди повернутися. І таким чином напрацюється все довге таке перебування в тепер. І воно буде напрацьовувати, ставати все довшим і довшим, поки повністю не розхлопнеться оце думання. Потім буде саме уже в моменти, коли навіть ви не практикуєте, буде самоповернення. Інколи викидати в цей момент, в цей тепер. Буде викидати самих. Але це треба напрацювати, так як нові нейронні зв'язки. Тому що це нове, так як ум роками вчився, думав, був в думках, так само треба зараз навчити ось цю увагу перебувати в тепер, тобто напрацювати нові нейронні зв'язки. Надіюся, донесла якусь важливу для когось інформацію, тому що це багато на цьому шляху можна заблукати, коли немає цих вказівників. Вказівники важливі, як я, тобто не я, а досвід цього тіла був таким, що вказівники були дуже